Сьогодні ми будемо грати в Дорс. Так, сразу лутаємось. Спочатку гри треба лутатись. Якщо ми будемо лутатись, то ми зможемо. Ну, типа, ми зможемо, ну, купляти щось. Ну, я тут задумався. Просто так. І дуже перепрошую за те, що я так довго не знімав ніякі відео. Дуже перепрошую. Так. Ми будемо зараз лутаємось і шкаф. А я надіявся сундучки. Ну, це, ну, я тут спрячусь. Ха-ха-ха. Так, я закупився, тому вже восьма двер. Так. Давай, давай. Ой, паук. О, тут бінт, я пам'ятаю, був. Все. О. Це мене ускорить, якщо що. Так. Ну, ідем. Ідем. Ідем, ідем. Так. Надіюсь, я виграю того бігуна, який хоче пробігти марафон, а потім фігуру. Коротше, я пройду на 100%. Якщо ви теж на це надієтесь, ставте лайки. Багато лайків. Дуже багато лайків. Мега багато лайків. Стільки лайків, щоб, ну, кожен, який дивиться, має поставити лайк і підписатись. Найголовніше, щоб підписались. А лайк це не дуже треба. Але це обов'язково. Щоб ви підписались, це обов'язково. Ну ладно, вертаємось до Дорсу. Я тут вже пособирав монетки. Жаль, то, що мій друг вмер. У мене нема робоксів, щоб його воскресити.
Так. Сорі, у мене нема робоксів. Но якщо у вас. Ну, кстати, коли ми наберемо 500 підписників, то я зніму відео, як я доначу случайним людям. Please donate me. І ця людина може опинитись ви. А я це зніму, коли у мене буде 500 підписників. А може і зараз. Не знаю. Так. Кстати, для начинающих блогеров советую брати такий ж мікрофон, як у мене. Я не знаю, як він називається. Напишу у своїх постах, як він називається. Він десь коштує всього 100 2000 гривень. От так от. Ну, а годік, ну, день народження я відсвяткував і можу вже купити собі. Я брав його по акції і було 1000 гривень по акції. Але все ще можливо, то що не буде акції. О, ключ. Я вже тут так довго. Хто там стучиться? Так, 22. А де? О! У мене вже дві вітамінки. Якщо що, це аскорбінки. Всі ж є аскорбінки? Надіюсь, всі. Перепрошую, мені тут сообщення із телеграму. Хто не їв аскорбінки, тот дитинство не віддав. Кстати, по факту.
Якщо. О! Це, як я зрозумів, алкоголь. Він хилить. Но нікому не пробувати. Алкоголь в реальності це не дуже несмачно, противно, но і тільки нашкодить вашому здоров'ю. Лучше скушайте печеньку. Чи ще щось. Так. 25. Скоро буде бігун. Я не знаю, як його звати. Ой. Я знаю, хто. Це буде складно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Ну, найголовніше тут жити. Тут просто, ну, це найлегший монстр, як по мені. І, ну, можливо, для когось це найскладніший. Не знаю. Ні, фігура складніша для всіх. Ой, а я застрял. Ой, я получил ачивку. Ай. Боляче. Люблю. Це, якщо що, я перепутав, це не пиво, а Кока-Кола. Так. Двері. Опа. Напевно, скоро я вмру. Но це не точно. Или точно. Так. Як бачите, вже буде дуже недовго. Я сам не пам'ятаю, чого, що сталося.